Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Весь матеріальний світ складається з 92 хімічних елементів у незліченних поєднаннях і варіаціях з числа цих 92 елементів. Бог виділив 16, з яких він вирішив створити тіло людини, надавши їй здатність розмножуватись, передаючи ці 16 елементів своєму потомству. Кожна з наших клітин включає в себе повний комплект генетичної інформації, необхідної для створення всього організму в цілому. Простіше кажучи, кожна клітина знає, як саме створюється людина. Хочете вірте, хочете ні, але навіть клітини волосся знають, як створити, скажімо, печінку чи око. Після запліднення життя кожного з нас починається з однієї єдиної клітини. В цій клітині, як і в кожній клітині дорослої людини, закладена вся інформація необхідна для розвитку цілого організму. Потім ця клітина ділиться на дві, ті також діляться кожна на дві і так далі. При цьому одні клітини дають початок мозку, другі печінці, третій кісткам, четвертій шкірі. Біологи давно намагаються зрозуміти, чим зумовлено визначення такої спеціалізації клітин. Оскільки гени в кожній клітині можуть дати початок будь-якій частині тіла, вчені припустили, що повинні існувати особливі хімічні речовини, що дають генам команду використовувати певну інформацію. Саме ці речовини відповідають за те, що клітини, які дають початок, наприклад, носу, стають саме носом і розташовуються саме на тому місці, де й належить бути носу. Результати останніх наукових досліджень підтверджують цю теорію. Мабуть, ця тема викликала таку цікавість, тому що в будові людського тіла особливо яскраво виявився геній творця. Результати досліджень в жодному разі не виключають особистого втручання творця в створення кожного з нас. Лише він міг класти в кожну клітину інформацію, необхідну для створення організму в цілому. Наше тіло складається з частин різного виду, розміру і матеріалу. Воно перевершує найскладніший винайдений механізм наше тіло організм, в якому кожна клітина народжується, живиться, рухається, живе, виконує призначені їй функції і, проживши наданий їй термін. Помирає і замінюється новою клітиною. Ми настільки звикли до свого тіла, що вже не помічаємо всіх тих чудес, які щоденно відбуваються в ньому. Ми вже не вважаємо їх чудесами і ставимося до них як до чогось належного і цілком природного. Можливо, саме тому апостол Павло, щоб краще і зрозуміліше пояснити духовні істини, користувався порівнянням церкви з людським організмом, маючи на увазі. Дивовижну гармонію і єдність при такому розмаїтті будови і функцій окремих органів продовжимо вивчати святе письмо разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивченні Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого Апостола Павла. В цій частині послання Павло говоритиме про три питання: об'єднуючий дух, закон любові і тріумф віруючого у Воскресінні, дари Духа то тільки одна з духовностей між іншим. Отож читаємо перші два вірші Не хочу брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами. Знаєте, якщо ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби хто водив вас. Ідоли були безгласними, німими. Ми пам'ятаємо, що раніше Павло сказав ідоли то ніщо. Саме тому м'ясо, яке приносили в пожертву ідолам, не було оскверненним від того. Ідоли то ніщо. На жаль, не всі це розуміють. У Псалмі 113 сказано: вони мають уста, але не говорять, очі вони мають, але не бачать. Про це писав також пророк Аввакум, який дасть пожиток Бовван, що його виріз бив творець його і відлив, і вчитель неправди, що творець його мав охоту чинити богів цих німих. Цікаво. Що Павло збирається говорити про дари, які живий Бог дає віруючим. Тому він нагадує їм, як вони спершу ходили до німих ідолів. Читаємо третій вірш. Тому кажу вам, що ніхто, промовляючи Духом Божим, не скаже анафемена Ісуса, і ніхто не може назвати Ісуса Господом як тільки через Духа Святого. У цьому велика істина. Абсолютна істина християнського життя верховність Ісуса Христа. Ніхто, промовляючи Духом Божим, не скаже анафеми на Ісуса. Якщо у вас Дух Божий, ви не зможете виступити проти Ісуса. А також ніхто не може назвати Ісуса Господом як тільки через Духа Святого. Звичайно, ми можемо сказати Слово Господь. Але пам'ятаєте, що сказав Ісус Христос: не кожен, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день, Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили? І скажу їм тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, що чинили беззаконня. Чому так станеться? Тому що їхня віра була поверховою. Господь Ісус Христос не був насправді їхнім Господом. Зробити Христа нашим Господом ми можемо тільки за переконанням нашого Духу. Яка основна істина, на якій базується християнська віра? Дехто говорить, що це Хрест Христів, але я не згоден з цим. Хоч і ми приходимо до Христа, щоб спастися, ми не залишаємося там, ми воз'єднуємося з живим Христом. Ось що важливо. Послухайте, як закінчив свій виступ апостол Петро в день п'ятидесятниці. Отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог зробив його Господом і Христом, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Дії апостолів 2,36. Він Господь, Він править нами. Нам важливо розуміти це у нашому християнському житті. Дух Святий велить нашому Духові бути покірним і слухняним Ісусові. Істинна церква складається з тих, хто об'єднався навколо цієї істини, відкритої їм Духом Святим. Дух Святий відкриває мені верховенство Ісуса Христа в моєму житті. Пам'ятаєте велике питання, задане Ісусом. А ви за кого вважаєте мене? Ісус все ще задає нам це саме запитання ви можете мати будь-яку професію, колір шкіри, становище у житті. Хто б ви не були і де б ви не були, Ісус запитує вас. А ви за кого вважаєте мене? Він запитав про це своїх учнів, і Симон Петро відповів від усієї групи. Він сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. Матвія 16:16. 16. Він помазаник, він Цар, він Господь. Жоден чоловік не гідний служити церкві Христовій, поки його Господом не став Ісус Христос. Об'єднуюча сила Духа Святого сьогодні повинна виявити верховенство Ісуса Христа усім віруючим. Але в рамках цієї єдності повинно бути різноманіття дарів. Дари різні, але дух той самий, 1 Коринтян 12,4 дари розподілені між людьми, щоб мати єдність, він дає різні дари різним особам. Грецьке слово дари харізма. Дехто застосовує це слово тільки до здатності говорити мовами новими це так звані харизмати, це свідчення їхнього неправильного тлумачення Слова Божого, бо це слово стосується всіх дарів, які Дух Святий дає віруючим церкви. І служіння різні, але Господь той самий. Служіння в церкві можуть бути різними, але Господь той самий, це Господь наш. Ісус Христос, не має значення, який дар ви маєте. Господь наш Ісус Христос використовує той дар, і Він використовує Його в славу свою. І дії відмінні, але Бог один і той же, який творить усе у всіх. Є відмінність у діях, у тому, що ми робимо, але в усіх нас діє той самий Бог, один у всіх віруючих. Це нагадує нам про те, що є тільки один Бог, але Він же є і трійцею. Трійця існує як цілісність, у цьому єднання, але в єднанні є різноманітність. Зверніть увагу Дух Святий наділяє дарами. Ісус Христос керує ними, вони під Його керівництвом. Бог Отець дає силу, щоб використати їх. І все це робиться з однією метою. Возвеличення і прославлення Ісуса Христа. І кожному дається виявлення Духа на користь, пише апостол Павло. Перш за все, давайте визначимо, що таке дар, що є дар Духа, це здатність до служіння. це функціонування. Ось визначення доктора Льюіса Спері Шейфера. Дар у духовному сенсі, це Дух Святий. Що здійснює певне служіння через віруючого і використовує віруючого як інструмент. До цього я додав би, що все це треба робити в силі Духа Святого. Наведу особистий приклад: Я ніщо, я нічого не маю, ні Бог, ні людина не може використати мене. Це не релігійна банальність, це факт. Тільки за такої умови. Дух Святий може виявити себе в моєму житті, і кожному дається виявлення духа на користь, виявлення духа ось що таке дар. Дар це вияв духа. Це не обов'язково означає вияв якогось природного обдарування. Наприклад, якась жінка обдарована співачка у неї дивовижної краси голос. Але якщо вона не співає у силі Духа Святого. Бог не може використати її, і він таки не використовує її. Саме з цієї причини музика в сучасних церквах на такому низькому рівні. Музиканти думають, що все, що їм потрібно, це талант і репетиції. Вони вважають, що коли вони знайшли у собі талант і вправляються в ньому, вони досягли того, чого хотіли, і Господь ну ніяк не може без них обійтися. Але насправді він чудово обходиться і без них. Я був у багатьох церквах по всій країні і проповідував з багатьох кафедр. Я багато чому навчився за ці роки, і можу сказати: коли музикант додає щось до служби, а коли відволікає від неї, я бачив колись, як пісня, проспівана перед проповіддю, абсолютно знищила проповідь ще до того, як проповідник піднявся на ноги. Проповідником цим був я, і мені хотілося просто встати, поблагословити зібрання і піти додому. Дозвольте уточнити, я вірю в те, що Дух Святий може використовувати природне обдарування віруючого, якщо віруючий дозволяє йому це робити. Але природний талант сам по собі ніщо, коли Дух Святий не керує ним. Є люди, в яких немає ніякого особливого таланту. Вони кажуть, що, оскільки не можуть співати в хорі чи проповідувати в недільній школі, то їм не залишається нічого, як тільки сидіти на лавці і слухати. Це одна з найтрагічніших помилок, які коли-небудь робилися в церкві. Цей вірш говорить нам про те, що дар є у кожного віруючого. Кожного. І кожному дається виявлення духа на користь. В оригіналі стоїть кожній людині. Людина грецькою мовою антропос родовий термін і означає чоловіка чи жінку, хлопчика чи дівчинку. Не має значення, хто ви. Якщо ви дитя Боже, у вас є дар, ви приєдналися до тіла віруючих як член цього тіла. І ви маєте функціонувати як член тіла Христового. І кожному дається виявлення духа на користь. З якою метою нам даються ці дари, щоб розбудовувати церкву тіло віруючих. Цей дар даний нам не для егоїстичного самовдоволення, а для духовної допомоги іншим віруючим. Читаємо восьмий вірш одному дається духом слово мудрості. А іншому слово знання тим же духом. Мудрість означає проникнення в істину. Я думаю, що не кожна людина може зрозуміти Біблію. Саме тому нам потрібні вчителі, і Дух Святий дає нам вчителів. Мудрість це проникнення в істини Слова Божого. Знання означає дослідження, викопування істини. Багато хто просто не має часу на те, щоб докопуватися до істин слова Божого. Один чоловік, який підтримує нашу радіопрограму, говорить дуже благородно я просто плачу вам за самородки, які ви для мене викопуєте. Як бізнесмен і урядовець, він не може приділити багато часу вивченню Біблії. Він підтримує нашу програму, і я розповідаю йому про те. На що у нього не вистачає часу. Мабуть, це мій дар, тому ми з ним працюємо разом як партнери. Кожен з нас вправляється у своєму дарі. Це дуже практично. Читаємо дев'ятий «Іншому віра тим же духом, а іншому дари зцілення тим же духом. Писання говорить нам, що віра це здійснення очікуваного і впевненість в невидомому. Це дар, де хто має дар віри. У кожній церкві є ті люди, які мають цей дар віри від Духа Святого. Багато разів хтось із служителів церкви підходив до мене, обнівав мене за плечі і казав Послухайте, пасторе, я певен, що все закінчиться чудово. І так воно й виходило. Той чоловік мав дар віри. Віра то дар Духа Святого. Іншому дари зцілення тим же духом. Це означає, що хворих зціляли накладанням рук. Я вірю, що цей дар був даний апостолам і людям ранньої церкви. Я не вважаю, що цей дар потрібен нам сьогодні. Ми повинні передати себе безпосередньо великому цілителеві. Нам не потрібні посередники, інші чоловіки чи жінки. Нам не треба просити їх помолитися за нас чи покласти на нас руки. Звертайтесь безпосередньо до Нього. Пам'ятаєте, як сотник прийшов до Ісуса і попрохав Його зцілити Його слугу? Він не попросив Ісуса покласти руки на того слугу. Він просто попросив Ісуса сказати Слово, і Його слуга зцілиться. Ісус подивувався тому і сказав Кажу вам, що я не знайшов такої великої віри навіть в Ізраїлі. Луки 7. 9. Тож звертайтеся безпосередньо до великого цілителя. Якщо ви підете до так званих цілителів, це свідчить про нестачу віри. Я вірю, що Дух Святий дає нам певні дари, характерні для певної епохи. Жодна людина сьогодні не має тих дарів, що були властиві Мартину Лютеру. Я думаю, Дух Святий дає віруючим такі дари, які допомогли б їм діяти саме в ту епоху. В якій вони живуть, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов. 1 Коринтян 12:10 Творення чудес це здатність творити надприродні речі. В часи апостолів цей дар існував, але сьогодні ми стаємо свідками більших речей. Коли Ісус був тут на землі, йому досить було сказати одне слово наприклад, жінці біля колодязя чи Никодиму, і та людина наверталася. І в цьому немає нічого дивного. Але коли я проповідую Слово Боже, чи ви проповідуєте Слово Боже, і хтось отримує спасіння, це дивовижніша річ. Пророкувати означає проголошувати волю Божу. Тобто пророкувати означає проповідувати Слово Боже. Сьогодні нам потрібні люди, готові робити це. Нам потрібні люди, які несуть світові Слово Боже і довіряються Богові, який використовує це слово через свій дух. Розпізнавання духів означає здатність розрізняти хибне і істинне. Інший дар це вияснювання мов. Чи мова йде про невідомі мови? Ні, про це нічого не говориться у Писанні. Мова йде про відомі мови. Є ще багато мов, на які Біблія ще не була перекладена. Замість того, щоб намагатися винайти незнану досі мову, давайте спершу перекладемо Євангеліє на ті відомі мови, на яких вони ще не були перекладені. Є люди, що мають дар перекладу. Одинадцятий вірш. Але все те робить один і той же Дух, наділяючи кожного окремо, як він хоче. Дух святий ні від кого не залежить у цьому. Однак ми можемо молитися за те, щоб він дав нам кращі дари, Павло, розповість про це корінтянам. Коринтяни були плотськими християнами і жили на дуже низькому духовному рівні. Їх зачаровували люди, які говорили мовами новими. Саме тому Павло говорить про це у своєму посланні він намагається виправити їхні помилки. Коринська церква мала багато таких помилок. Павло показує їм, що існує багато дарів і що Дух Святий розподіляє всі ці дари, як він схоче, за своїм бажанням. Далі читаємо 12-й вірш: бо як тіло одне, але має багато членів, усі ж члени одного тіла. Хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Розглядаючи цей уривок, давайте повернемося до двох інших віршів. Але тепер багато членів та одне тіло, вірш 20. І, і ви тіло Христове, а окремо члени. вірш 27. -й. Павло використовує порівняння з людським тілом. Так само, як одне тіло має багато членів, які виконують різні функції, так само і члени церкви повинні виконувати різні функції. Людське тіло має багато членів, сотні, навіть тисячі, і в церкві у тілі Христовому є багато дарів, можливо, сотні і тисячі дарів, які ми повинні використовувати для збудування церкви Христової і для спасіння грішників. Одного разу. На полюванні я оступився і пошкодив ногу. Пішовши до лікаря, я запитав його, скільки кісток має людська нога? Він сказав двадцять сім. Я відповів: Мені здається, що я поламав усі двадцять сім. Ні, заперечив він: Ви тільки пошкодили одну з них. Отже, хоч я пошкодив тільки одну кістку, боліла вся нога. Коли страждає один член. Страждає усе тіло. Тіло Христове має багато членів, деякі з них навіть невидимі для нас. Мабуть, чи не найважливішими членами церков, у яких мені доводилося бути, були чоловіки й жінки, про яких церква навіть не знала. Вони не були служителями церкви чи вчителями недільної школи, співаками чи проповідниками. Вони були спокійними, ненав'язливими людьми, які молилися і мали дар віри. Можливо, і ви, дорогий друже, є скромним членом вашої помісної церкви, але ви любите Господа, ви любите ваших братів та сестер, ви молитеся за діло Боже у вашій церкві, у вашому місці чи селі, і Бог через вашу молитву, через вашу щирість проявить благодать і силу Духа Святого. На збудування тіла Христового для свідчення цьому світу про любов Божу до всіх людей. Нехай Господь вас рясно благословить. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші радіослухачі! Чудове місце, де всі вірні моляться, Скільки раз туди приходжу, мир знаходжу і спокій. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!